Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Доброго ранку, чуємо, бачимо.
Дякую. Підкажіть, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Так, є. Доброго дня.
Доброго, дякую. Так, у нас є ще пан Ігор Івашко, кого ви представляєте?
Доброго дня, Івашко Ігор, представник Центр Проект ЛТД, розробник звіту з ОВД.
Дякую. Отже, тоді діємо наступним чином. У нас поки що є тільки представники Мінекономіки як організатори, представники суб'єкта господарювання. Надаємо можливість представникам громадськості під'єднатися. Чекаємо 15 хвилин і о 10:15 будемо розпочинати. Дякую.
Дякую.
Отже, доброго ранку ще раз. Давайте будемо розпочинати. У нас сьогодні 26 грудня 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «Косівгідроенерго» стосовно планованої діяльності будівництва гідровузла малої руслової ГЕС номер 3 пригребливого типу на річці Черемош біля села Розтоки Косівського району Івано-Франківської області. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та у зв'язку з встановленими карантинними обмеженнями на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, наразі яка зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо зазначаю, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на 10 годину 19 хвилин на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники Мінекономіки, як організатори громадських слухань. Інших двох учасників я ще раз попрошу на камеру представити, сказати, кого ви представляєте, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка, пан Валерій.
Я Коцелівський Валерій Дмитрович, директор Косівгідроенерго Івано-Франківській області, Косівського району, село Ростоки.
Дякую. І пан Ігор Івашко.
Івашко Ігор Андрійович, представник Центр Проект ЛТД, розробники процедури оцінки впливу на довкілля.
Дякую. Отже, ми на 10 годину 20 хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед чотирьох учасників, двоє учасників – представники Мінекономіки, організатори, інші двоє учасників – представники суб'єкта господарювання. В такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «Косівгідроенерго» стосовно планованої діяльності, що передбачає будівництво гідровузла малої руслової ГЕС номер 3 пригреблевого типу на річці Черемош біля села Ростоки Косівського району Івано-Франківської області, та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Окремо зазначаю, що оскільки в нас планована діяльність може мати вплив на довкілля двох областей, в нас будуть проведені двоє громадських слухань. Одні ми провели зараз, інші, другі будуть сьогодні, розпочнуться о 12 годині. Тому чекаю суб'єкта господарювання сьогодні о 12 годині на друге слухання. А поки що дякую, до побачення.
До побачення, гарно дякую.
Дякую.
Дякую, до побачення.
До побачення.